У цьому відео ми розглянемо криві попиту для двох різних товарів. Зліва у мене знаходиться ноутбук, а справа припустимо, що це найдешевший автомобіль, який зараз є на ринку. І для того, щоб подивитися на її гіпотетичні криві попиту, мені потрібно намалювати спочатку координатну площину. Це буде ось таким чином виглядати. У мене по вертикалі буде ціна, а по горизонталі буде обсяг попиту. Я просто запишу обсяг. Обсяг. Ось так. І те ж саме зроблю для автомобіля, щоб потім вже до цього не повертатися. Так само по вертикалі буде ціна, а по горизонталі буде обсяг. Отож, обидва з цих товарів задовільняють закон попиту, і саме тому, коли ціна на цей товар буде зростати, то обсяг попиту буде падати, і навпаки, коли ціна на цей товар буде падати, то обсяг попиту буде зростати. І щоб це зобразити, я почну ось тут і буду рухатися ось таким чином вниз. Це у нас показує, що коли ціна падає, то обсяг попиту збільшується, і це наша поточна крива попиту для ноутбука. Я запишу, що вона поточна. Те ж саме буде з автомобілем. Нехай крива попиту буде виглядати для нього якимось ось таким чином. Це буде поточна крива попиту для автомобіля. Ось так. Але як зміняться криві попиту на ці товари, якщо, наприклад, у всього населення у нас зросте прибуток? Я тут запишу, що у нас зріс прибуток, прибуток, і стрілочкою покажу, що він отак от зріс. Отож, коли у населення з'являється більше грошей, зростає прибуток, люди, які, можливо, колись не могли собі дозволити такий ноутбук, зараз можуть його собі дозволити, і вони його собі куплять. Тобто виходить, що коли у людей більше грошей, вони будуть купляти більше ноутбуків, відповідно, попит на ноутбук у нас буде збільшуватися. Тобто за будь-якої ціни обсяг попиту на ноутбук збільшиться. Тобто ось тут, за такою ціною у нас обсяг попиту збільшиться, за такою ціною у нас обсяг попиту збільшиться, і за такою ціною у нас теж обсяг попиту збільшується. І виходить, що ми нашу криву попиту зсуваємо вправо. Ось таким чином. У нас тут пряма залежність. Якщо прибуток загальний у нас зростає, то зростає і попит. І навпаки, якщо прибуток всього населення у нас зменшиться, менше людей зможуть купити такі ноутбуки, і тому загальний попит у нас також зменшиться. Подумаємо тепер про те, що станеться з попитом на найдешевше авто на ринку, якщо збільшиться прибуток у всього населення. Припустимо, що ми живемо в розвиненій країні, де практично в кожного є якийсь засіб пересування, якась автівка. Чи будуть тоді люди витрачати гроші, які в них з'являться, адже прибуток у них зріс, На те, щоб купити найдешевше авто на ринку? Я думаю, що ні. Навіть ті, хто до цього водили найдешевше авто на ринку, подумають, ну я тепер маю більше можливостей, більше грошей, тому я куплю краще авто, адже воно буде швидше, безпечніше і я зможу повихвалятися перед друзями. Тому ми можемо зробити висновки, що попит на таке авто з збільшенням прибутку населення у нас впаде. Тобто за будь-якої ціни менше людей захоче купувати це авто. Якось ось так це буде виглядати. І наша крива попиту переміститься вліво. Тобто загалом наш попит зменшиться. І тут ми вже бачимо зворотну залежність, тобто прибуток у нас збільшується, а попит навпаки зменшується. І такі товари в нас називаються товарами нижчої споживчої цінності. Такі товари поводять себе абсолютно протилежно тому, як поводять себе нормальні товари. Припустимо, прибуток у всього населення навпаки зменшиться. Тоді попит на нормальні товари зменшиться, адже якщо у людей стане менше грошей, менше людей будуть купувати ноутбуки. Проте, якщо у нас прибуток зменшиться, то попит на найдешевший автомобіль на ринку навпаки зросте, адже люди почнуть економити, деякі не зможуть дозволити собі обслуговування дорожчих машин і будуть вимушені купити ось таку найдешевшу машину. Саме тому при зменшенні прибутку ми ось цю криву попиту на товар нижчої споживчої цінності будемо переміщати вправо, тобто покажемо, що попит у нас збільшився. І це абсолютна протилежність тому, як би себе поводили нормальні товари.